Зеленський прокоментував і інші події внутрішньополітичні, які відбуваються в нашій країні, адже не забуваємо щодо корупційного скандалу. Так от, лідер нашої країни Володимир Зеленський взагалі не знав про те, що за його спиною відбуваються такі корупційні схеми. Ну і про це особисто повідомив президент на вчорашній зустрічі з фракцією, дописує Суспільне з посиланням на нардепів. Він додав, що всі, хто причетний до корупційних схем, мають бути притягнуті до відповідальності. Президент також і назвав наступний тиждень важким через переговори щодо мирного плану США і запевнив, що підстав вважати, що Україну зможуть дотиснути до здачі національних інтересів, немає. Трамп встановив Зеленському певний дедлайн для підписання мирної угоди із Росією. Про це запевняють певні західні медіа. Так от, американці з росіянами розробили план, як ми знаємо, щодо врегулювання війни в Україні. Він містить 28 пунктів і вимагає значних поступок від Києва. Дональд Трамп тисне на Володимира Зеленського, аби той погодився з мирною пропозицією якомога швидше. Також в адміністрації Трампа заявили команді Зеленського, що Білий дім працює за агресивним графіком, аби покласти край війні до кінця року, передають наші колеги з посиланням на західні медіа. Американські чиновники очікують, що Зеленський підпише угоду до Дня подяки. Його будуть святкувати у Сполучених Штатах у четвер, 27 листопада. Потім американці планують презентувати мирну угоду у Москві пізніше цього місяця та завершити переговори узгодження деталей плану до початку грудня. Однак дотриматись цього графіка навряд чи вдасться, бо в офісі Зеленського наголосили, що деякі пункти для Києва є червоними лініями. Водночас вони працюють над власними контрпропозиціями, аби представити їх американській стороні. Ну, крім того, очікується, що українське суспільство також буде чинити опір будь-якій угоді, яка буде сприйматися як капітуляція або вигідніша для Москви. Один високопоставлений український чиновник порівняв мирний план США з угодою про корисні копалини, ухваленою на початку червня. Тоді адміністрація США так само напористо тисла на Володимира Зеленського. І Київ вважав, що угода про корисні копалини є необхідною, щоб отримати підтримку адміністрації Трампа у боротьбі проти Росії. Ми ж нагадаємо, що 19 листопада ЗМІ повідомили, що у Трампа напрацювали план щодо врегулювання війни в Україні, і він передбачає, що Київ має піти на низку поступок Москві, зокрема передати їй під контроль увесь Донбас, скоротити чисельність збройних сил удвічі та відмовитись від важливих категорій озброєння. Ну і в Білому домі також уточнили, що план розробили Стів Віткофф і Марко Рубіо. Під час створення документа вони нібито радилися з росіянами та українцями, однак у медіа пишуть, що Москва і Вашингтон розробляли цей план за спиною у Києва. У Європі також скептично поставились до плану США і вважають його капітуляцією для Києва. Нагадаємо, що і 20 листопада на зустрічі в Києві Зеленський, міністр армії Сполучених Штатів Америки домовилися про прискорений термін підписання американського мирного плану. Ну і ба більше, також Зеленський окреслив позицію після зустрічі з делегацією Сполучених Штатів Америки. Далі також розглянемо його заяви, адже президент України Володимир Зеленський також і анонсував розмову з очільником США Дональдом Трампом, яка має відбутися найближчими днями. Президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні окреслив умови, які Україна готова висунути в контексті обговорення мирних пропозицій, запропонованих Сполученими Штатами Америки. Звернення було опубліковане на офіційному телеграм-каналі глави держави ввечері 20 листопада. Зеленський нагадав про зустріч із представниками США, під час якої американська делегація представила пункти плану щодо завершення війни. І президент підкреслив, що позиція України залишається незмінною від самого початку війни. Країні потрібен справжній мир, стійкий до можливого нового вторгнення. Він наголосив, що цей мир має бути гідним і базуватися на повазі до незалежності та суверенітету України, а також гідності українського народу. Президент зазначив, що саме ці принципові умови будуть ключовими для України. Зеленський також додав, що команди України та Сполучених Штатів будуть працювати над пропозицією разом із партнерськими країнами Європейського Союзу та світу, уникаючи різких заяв. Ну і крім того, він анонсував розмову з президентом США Дональдом Трампом, яка має відбутися найближчими днями. Глава держави висловив впевненість у тому, що підтримка Сполучених Штатів дійсно може наблизити мирний процес. Зазначив при цьому відсутність реального бажання миру з боку Росії. Далі процитую. Ми розуміємо також, що в Росії немає реального бажання миру, інакше вони б і не починали цю війну. Багато оцінок є цілком справедливих, що Росія весь цей рік намагається зробити тільки одне, а саме відкласти санкції та виграти ще час для війни. Президент підкреслив, що Сполучені Штати здатні вплинути на Москву, аби змусити її припинити військові дії. Ну і раніше Зеленський вже отримав від міністра сухопутних військ США проєкт мирного плану, який, за оцінкою американців, може стимулювати дипломатичний процес. Звісно ж, цей мирний план Трампа багато експертів коментує, аналізує. До прикладу, Олександр Мусієнко, це військовий та політичний оглядач, також розмірковував, чи все ж таки зможемо ми військовим шляхом добитися кращих пунктів цього мирного плану. Тож далі пропоную почути його аналітику.
Ну а фактично припинення бойових дій – це для нас важливо, але це ставиться як умова з виконанням наступних пунктів. Чи зможемо ми військовим шляхом досягти і добитися кращих пунктів? Це питання. Можливо, варто думати, що військові засоби війни, вони, в принципі, ну, досягають того, що вони досягають. Це зараз оборонна стримуюча операція агресора. Ми стримуємо, задаємо максимальних втрат, зупиняємо. Десь ворог, на жаль, має певні тактичні успіхи, але чи здатні ми зараз провести велику контрнаступальну операцію і звільнити території військовим шляхом? Думаю, що ні, треба говорити відверто. Тому з максимальним прагматизмом включатись у роботу і працювати над тим, щоб ось цей план максимально, скажімо, винести з узгодженням українських національних інтересів. Тому що кожні наступні умови, вони можуть бути тільки гіршими, в сенсі того, що якщо не буде інструментів тиску, і якщо США визначаться, що ось це такі умови, якщо США перестануть надавати допомогу і сприяти, а європейці натиснуть на Орбана, щоб Орбан заблокував нам фінансування європейське за рахунок російських арештованих активів, а чи зможемо ми перебити всі ці аргументи, складно, розуміємо. Тому треба працювати, враховуючи максимально національний інтерес і з тим, що на сьогоднішній день є в ім'я збереження України, суверенної України, як і передбачається, ніхто це не ставить під сумнів, і Путіна не буде тут ні в Києві, ні в Харкові і так далі. Ні, Україна буде визначати. При цьому важливо прагматично співпрацювати з партнерами, щоб донести і наш інтерес, і враховувати їхні позиції, аби не спалювати мости, і вони нас надалі підтримували.